Всім привіт! Ну що, вже з- закінчився м- матч Україна е, Ф- е, Франція. На жаль, наша збірна поступилася е, Франції два нуль. І с- і сьогодні і- і я зроблю о- огляд н- на цей матч і і будемо разом розб- розбиратися, чому м- ми, ми програли. Це, в принципі, було очікувано, от, але б хотілося б, звісно, від нашої збірної України побачити гол. От, і насправді в нас були м, моменти, ну і почнемо спочатку матчу. М, м, Перша половина м, м, матчу. Матч почався, е, е, Франція почала матч, от, і дуже швидко забила гол. Уже на десятій хвилині е, е, Барколя віддав м, пас Марко Олісе, і той забив гол. От, і тут взагалі і, е, є питання, тому що ну, е, е, Олісе забивав полупусті н- в- ну, ворота, от, е, Судаков е, чогось н- не повернувся, і так ми м, пропускаємо гол, тому ну, це, це, це просто е, помилка одного футболіста. І взагалі с- статистика за перший тайм. Е, вона, е, ми взагалі нічого не створили, ну, а Франція м, по ікс джі награла на гол. Володіння м'ячем так само, е, у нас тридцять вісім відсотків, у Франції шістдесят два відсотки. Е, е, Кількість у- ударів у, у, у нас лише один удар, а у, а у Франції цілих дев'ять ударів. От. Е, На перший тайм збірна України е, е, провела б доволі е, таки невдало, мені е, з- здається. От, е, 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 початок був е, дуже поганий, але о, о, о другий тайм мені сподобався наб- набагато м, м, більше. Там у, е, там е, з- відбулася сп- спочатку заміна, в- е, Дембеле замінив Дезіре Дуе, потім у нас теж пішли заміни, але дуже пізно. Нам треба було освіжати склад раніше, от, е, тому що нам треба було відіграватися. Е, е, м, Назаренко вийшов і Ванат, вони вийшли е, на сімдесят шостій хвилині. От, е, е, і, і потім е, е, теж ми а- атакували. Е, З шістдесятої по сімдесяту хвилину дійсно ми дуже класно атакували, в нас були два моменти. М, Перший удар головою від Артема Довбика, захисник головою виніс е, з ленточки на ворота, другий удар це був Іль- Ільї Забарного е, в штангу. Е, Це, мабуть, був наш най- найкращий шанс забити, але тут от не пощастило. От. м, Потім пішли з- заміни вже у збірної Франції, м, вони б трохи освіжили свій склад. От, і, і забиває Кіліан Мбаппе, як я казав в анонсі на цей матч, що ну, е, коли ми будемо атакувати, то, скоріш за все, е, швидкісні футболісти Франції е, нас накажуть. І Кіліан Мбаппе це зробив. Е, він обвів Іллю Забарного і забив. От, ну, е, як ми знаємо, що Кіліан Мбаппе — це один з найкращих футболістів світу. От, е, І, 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 і насправді він мені в цьому матчі не дуже сподобався. В нього були два класні моменти, навіть три. Спочатку він не зміг розібратися, от, і пробив мимо, ще в нього був удар вище воріт, так ще й він намагався перекинути Анатолія Трубіна десь в кінці гри після того, як він е, забив. От, і в збірній України відбулися вже заміни. Е, вийшов Бондаренко, Очеретько і Волошин. От. І, і, і так, а потім уже збірна Франції, звісно, вони вже грали по рахунку, вони зробили ще дві, дві заміни, і отак закінчився матч. Напишіть у коментарях, як вам цей матч. Мені, наприклад, не сподобався перший тайм цього матчу, але дуже сподобався другий тайм. От. Ну що, вже будемо чекати наступного матчу, де збірній Україні потрібно буде здобувати три очки. Цей матч буде проти збірної Азербайджану дев'ятого вересня. Вже скоро я, я зроблю анонс на цей матч, де я розберу збірну Азербайджану, от, і, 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 і дам свій прогноз на наступний матч відбору до чемпіонату світу. Дякую за перегляд.